Плітки та сучасні засоби зв'язку. Дорогі мої, у часи, коли наші батьки були підлітками, останні чутки передавали на словах. Нині ж для цього використовують сучасні засоби зв'язку за допомогою електронної почти або чат-кімнати хлопець або дівчина з поганими намірами можуть, не промовивши й слова, зіпсувати твою репутацію. Достатньо лише натиснути кілька кнопок клавіатури, і брехливе повідомлення отримає чимало жадібних до пліток людей. Тепер в багатьох країнах для поширення пліток замість телефону використовують інтернет. Іноді, щоб когось принизити, створюють навіть цілі веб-сайти, навіть ботоферми працюють. Дедалі частіше інтернет-щоденники містять такі плітки, які людина не наважилася б сказати вголос. Згідно з одним опитуванням, 58% підлітків зізнались, що про них в інтернеті розміщували неправдиву інформацію. Думаю, якщо ми, публічні особи, а сидимо в інтернеті, теж про нас дуже багато поширюють неправдивої інформації. Але чи завжди погано розмовляти про інших? І чи існує щось таке, як безневинні плітки? Даймо відповідь на подане нижче запитання. Чи говорити про інших завжди погано, як вважаєте, так чи ні? Яка відповідь правильна? Іноді розмовляти про інших цілком прийнятно. Навіть у Біблії нас заохочується: дбайте не лише про власні інтереси, а й про інтереси інших. Филип'ян 2:4. Це не означає, що потрібно втручатися в чужі справи. 1 Петра 4:15. Однак під час неформальної розмови ми можемо отримати багато корисної інформації. Наприклад, хто одружується, в кого народилася дитина або хто потребує допомоги. Та й справді, як можна дбати про інтереси інших людей, якщо не розмовляти про них? Проте неформальна розмова може легко перейти в пліткування.
Приміром, невинне зауваження. Оксана і Тарас були гарною парою. Можуть повторити, як Оксана і Тарас гарна пара. Самі ж Оксана і Тарас навіть і не здогадуються про свої романтичні стосунки. А втім, ти можеш думати, ну а що тут страшного? Але це доти, доки ти не опинишся на місці Тараса чи Оксани. 18-річній Ані подібні плітки завдали великого болю. Вона говорить, я дуже розізлилася, і в мене з'явилися сумніви, чи можна взагалі комусь довіряти. В такій же ситуації опинилась 9-річна Віка. Я почала уникати хлопця, з яким начебто зустрічалася. Але ж це несправедливо, адже у нас були добрі стосунки, я вважала, що звичайна розмова – це не привід для пересудів. Безперечно, дорогі мої, плітки приносять багато болю. Однак чимало тих, кому плітки заподіяли великої шкоди, зізнаються й самі поширювали чутки про інших. Коли хтось висловлює принизливі зауваження про когось, тоді з'являється спокуса підтримати таку розмову. Люди охочіше зосереджуються на проблемах інших людей, ніж на власних. Що ж тоді робити, коли невинна розмова переростає у пліткування? А треба бути уважним, обережним під час розмови. Уяви собі, що ти йдеш по метушливій автомагістралі. Раптово виникає небезпечна ситуація, і тобі потрібно або змінити смугу, або пригальмувати, або взагалі зупинитися. Якщо ти пильний і дотримуєшся правил дорожнього руху, то зможеш побачити небезпеку і правильно зреагувати на неї. Щось подібне відбувається під час розмови. Зазвичай ти можеш помітити, що розмова переходить у пліткування. Коли таке трапляється, чи міг би ти змінити смугу? Якщо ти цього не зробиш, то плітки можуть завдати комусь серйозної шкоди. Ось що розповідає Іван. Якось про одну дівчину я сказав, що вона помішана на хлопцях. І згодом та дівчина дізналася про це. Я ніколи не забуду її слів і того, наскільки глибоко я її образив. Хоча ми помирилися, але мені й далі було прикро, що завдав їй такого болю. Безсумнівно, потрібно сміливості, щоби поміняти тему розмови.
Не бракує гріха многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Книга Приповідок 10.19. Чим більше ти говориш, тим більше ймовірність сказати таке, про що пізніше шкодуватимеш. Та й взагалі ліпше мати репутацію скромного слухача, ніж нестримного балакуна. Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Книга Приповідок 15.28. Перед тим, як щось сказати, добре подумай. Усі говорять правду своїм ближнім. Ефесян 4.25. Коли хочеш щось розповісти, переконайся, що це правда. Якщо ти цього не бачив, тільки десь прочитав, хтось тобі сказав, це не означає, що ти правда. А тим більше, коли ще повіриш у це і будеш людину звинувачувати і обзивати. Що тільки хочете, аби робили вам люди, те саме робіть їм і ви. Луки 6.31. Якщо ти збираєшся розказати про когось навіть правдиву інформацію, запитай себе, як би я почувався, коли б щось подібне розповіли про мене, навіть якщо це правда. Скажіть, дорогі мої, скільки правди про себе ми би не хотіли, щоб хтось довідався. Намагаємося сприяти всьому тому, що веде до миру і взаємного зміцнення. Римлян 14.19. Пам'ятай, що деколи навіть достовірна інформація може зашкодити іншим. Не обов'язково завжди всю правду розказувати. Поставте, дорогі мої, собі за мету вести спокійне життя, займатися власними справами та працювати своїми руками. 1 Филип'ян 4.11. Не переймаємося занадто справами інших, адже існує чимало цікавіших занять. Нездарма один святий казав: чужі гріхи судити рветесь, зачніть від своїх і до чужих не доберетесь. Коли пліткують про тебе, безумовно, ти погодишся, що важливо контролювати свій язик і не пліткувати про інших. Але уяви, що жертвою пліток став саме ти.
Що ти би тоді робив? Я б плакала, що ніколи, одна дівчина каже, не матиму друзів. Деколи вночі не засинала вся у сльозах. Мені здавалося, що моя добра репутація повністю зруйнована. Я як священник теж пережив щось. Мене звинуватили в крадіжці, що церкву чуть не обікрав. Потім все виявилося, що все добре. Але коли тобі вже ні жити не хотілося, ти не хотілося до церкви йти, взагалі не хотів там на парафії бути. Саме й пішов з парафії через це. Проаналізуймо, чому інші пліткують. Спробуймо зрозуміти, що змушує людей пліткувати. Дехто робить це, аби здобути популярність і створити враження, ніби вони все знають. Часто люди говорять про інших, бо хочуть здаватися крутими. Іноді молоді люди принижують інших, щоби здобути почуття впевненості в собі. Старші, аби когось принизити, показати, що він кращий. Коли дивишся, коли людину поважають, якась має авторитет, обов'язково хочуть усе спортити. Треба контролювати свої емоції. Часто людині, яка постраждала від пліток, годі контролювати чуття образи і справлятися з соромом. Тому вона може вчинити щось, про що пізніше шкодуватиме. Особливо в такі моменти слід виявляти самовладання. Звичайно, легше сказати, ніж зробити. Але в Біблії дається таке застереження: скорий на гнів учиняє глупоту. Приповідок 14:17. Якщо контролюватимеш свої емоції, ти не опустишся до рівня своїх кривдників і не поводитимешся нерозумно. Зрозумій, що стоїть за словами. Запитай себе, чи те, що я почув, дійсно стосувалося мене, чи це справді плітка, чи просто якесь непорозуміння. А може, я надто чутливий? Безумовно, не варто виправдовувати тих, хто поширює чутки. Однак, якщо ти дуже боляче сприйматимеш різні пересуди про себе, то тим завдасть своїй репутації більше шкоди, ніж її завдають пліткарі. Навіть в цьому випадку про мене, то казали, якщо не крав, то чого оправдовувався? А напевно, якби мовчав, би казали, вкрав і немає що сказати. Ну, бачите. Ось який погляд на цю справу Треба було би розглянути. Один психолог каже, зазвичай мені боляче, коли люди говорять про мене щось погане. Але я намагаюся не брати цього близько до серця, оскільки знаю, що наступного тижня вони, мабуть, говоритимуть подібне про когось іншого. А себе заспокоюю. О, Господи, а Ти все знаєш. Ти найкраще знаєш серце людини. У Біблії говориться, всі ми раз спотикаємося. У ній також сказано, якщо хтось не спотикається у слові, він досконалий, спроможний загнуздати все своє тіло. Якова 3:2. Тому було б немудро надто боляче реагувати на кожне зауваження, яке почуєш про себе. Як зазначається в книзі Еклезіаста 7:22, знає бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив на інших. Найкращим, дорогі мої, захистом від пліток є добра поведінка. Ісус сказав, мудрість доводить свою праведність вчинками. Матвія 11:19. Отже, спробуй і далі залишатися привітною і люб'язною людиною. Це допоможе тобі зупинити поширення чуток або ж принаймні не брати їх надто близько до серця. Ми розумні, знаючі, мудрі. Ми багато чого знаємо про життя земне і життя вічне. Часом ми готові відповідати на будь-які запитання про спасіння. А Господь, розповідаючи учням про ознаки останніх часів, Луки 21, навчає: покладіть собі у серцях ваших не загадувати наперед, що відповідати, бо ні людських знань, ні людського розуміння для спасіння недостатньо. Спасіння в Богові і через Бога, і до Нього мусимо відкрити наші серця. Тоді Він дасть нам уста і премудрість, які не зможуть противитися, ні суперечити всі супротивники наші. Щоб навчитися чути Бога і жити за Його Словом, мусимо мати терпіння. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Господи, прийми мене у Твої учні, навчи мене чути Твоє Слово і жити згідно з Твоїм Словом, і не бути розповсюджувачем пліток, якими люб'язно полюбляє диявол.
І тут, дорогі мої, ще добавлю, бо часто запитують, поясніть, отче, як відрізнити важкий гріх від легкого.
У Святому Письмі гріх розуміється як бажання людини на повну незалежність від Бога визначати, що є добре, а що є зле. Тому маємо пам'ятати, що будь-який гріх – це завжди зло та є образою Бога. Тільки перший з них – це більше зло, а другий менше. А розрізнення на важкі та легкі гріхи істотне лише з точки зору можливості приступати до святого причастя. В катехизмі католицької церкви ми знаходимо чітке визначення тяжкого та легкого гріхів. Важкий гріх – це свідоме і добровільне порушення Божого закону у чомусь важливому. Не слід думати, що важкими гріхами є лише вбивства, побиття, крадіжки й тому подібне. Важкою образою Бога є також опущення без важливих причин недільних і святкових відправ служби Божої, про що говориться Божа заповідь. Пам'ятай день святий святкувати, зневага батьків, ворогування, п'янство, дошлюбні статеві стосунки, оглядання порнографії і так далі. Іноді буває важко чітко визначити, до якого роду гріха віднести те чи інше порушення Божої заповіді. Це самперед залежить від того, наскільки морально злим у своїй суті був вчинок, а також наскільки свідомо і добровільно він був зроблений, з яким наміром і за яких морально важливих обставин. Але б які не були наміри або обставини, ніколи не можна виправдати такий вчинок, моральний акт, який є злом за своєю суттю, очорнення, плітки, подружня зрада, бажання, вбивства. Інколи людина може сказати, що вона не хотіла того чи іншого зла, яке вчинила, мовляв, хто знав, що воно так станеться. Коли, наприклад, людина знає, що сідає за кермо несправного автомобіля чи на підпитку, то повинна цілком усвідомлювати свою відповідальність за важкі наслідки автокатастрофи, яка може статися.
Отже, вільно вибираючи причину, тобто сідаючи п'яним за руль, що призводить до зла, ми цілком відповідальні за зло, яке з'являється унаслідок свідомого вибору причини виникнення цього зла. Таким чином, щоб гріх був важким, необхідно одночасно три умови: усвідомлення гріха, добровільність і у серйозній справі. Тобто порушує Божий закон, 10 заповідей, церковні закони, а ніколи не емоції. Знервувався, щось ляпнув, щось сказав. Ми з емоцій не сповідаємося, емоції не є гріховними. Є важливо потім і наслідок наших емоцій. Я знервувався, але чи я ся буду потім гнівати? Чи я не буду мстити, чи хтось теж на мене знервувався і щось сказав? Ось де гріх. Вчинок важкого гріха призводить до того, що вірний не може без сповіді приступати до святого причастя. Також треба наголосити на тому, що ми несемо відповідальність за гріхи, вчинені іншими, коли ми беремо в них участь безпосередньо й добровільно, наказуємо або радимо їх чинити, хвалимо або схвалюємо їх. Тут навіть мова йде про аборт. Одна жінка робить аборт, але кругом чоловік, родина все їй відправляє, гроші дає. Всі є учасниками аборту. Не виявляємо їх і не перешкоджаємо, коли до цього зобов'язані. Так він каже, що йде красти, то зупини його. Захищаємо тих, які чинять зло. Дуже зараз, коли поголовно в державі розкрадається, коли страждає армія, коли людина віддає останнє, на щоби якось захистити тих хлопців на сході, а ті наші корупціонери крадуть до останнього, і ми їх захищаємо, то теж є тяжким гріхом. Легким є гріх, коли людина не усвідомлювала серйозності зла, а зрозуміла вже після. Радше легким, ніж тяжким є гріх, якого ми не планували, що стався за непередбачених обставин, через незнання, як належно поводитися в незвичній ситуації, під натиском хвилі почуттів, остовпіння чи гніву, радості чи пристрасті, про що говорив я. Але при вчиненні легкого гріха Людина може приступати до святого причастя без сповіді, щоби Господь допомагав їй боротися із своїми пороками. Та все ж не слід легкими гріхами легковажити, бо багато легких предметів творять велику масу, багато крапель наповнюють ріку, велика кількість зерен творить купу, тому також із них потрібно сповідатися. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, пишіть імена, висловте свою думку. Дуже цікаво почути вашу думку, а особливо щодо гріхів тяжких, легких. І про лайки, вподобайки не забудьте. Вам не важко. Пальчик вверх чи пальчик вниз, але ставте. А мені буде приємно від цього. Слава Ісусу Христу!